Немає доступної інформації, де саме знаходяться ці укриття.
Потреба для укриття населення становить 1058 споруд.
Ми маємо на сьогоднішній день законодавчий колапс.
За це є адміністративна і кримінальна відповідальність.
У перші години після останніх російських обстрілів Полтави містяни виявили, що не всі доступні укриття придатні для використання. Зокрема, хвилю обурення викликали випадки, коли охоронці відмовлялися впускати людей до захисних споруд або просто не відкривали двері. Чому склалася така ситуація? Про це у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звуть Світлана Мостепан. Перед тим, як переглянути, підпишіться.
Полтаві прильоти, укриття закрите.
У Полтаві люди фіксують випадки, коли під час російських обстрілів деякі укриття у центрі міста виявилися зачиненими або до них просто не впустили. Зокрема, під час удару безпілотниками по будівлях ТЦК у Полтаві містяни поширювали відео з відмовами у допуску до захисних споруд. Одне з таких у торговельному центрі «Європейський».
Я одному человеку открывать не буду.
В смислі одному, біля мене ще жінка була, люди стояли.
Я не бачив.
Вони б усі, як це не бачили? Вони б усі спустилися в укриття. Вона ж великими буквами написано «укриття». Ну, чого вони відкрили?
Захотелось мне так.
У нас є укриття в гімназії і в садочку. В садочку там ховалися люди, коли ота Бабаленка у нас ударила ракета. Ну, ми не ходимо, бо там все время закрито, там навіть на участок не пускають в школі, ганяють.
Нині у Полтавській громаді налічується 380 захисних споруд. З них перевірили 234. 93 з них виявилися непридатними, до 12 немає безперешкодного доступу. Ще 9 укриттів зняли з обліку, оскільки вони були розміщені на перших поверхах приміщень за правилом двох стін, яке нині не актуальне та суперечить чинному законодавству.
3 липня 2025 року рішенням виконавчого комітету Полтавської міської ради затверджено потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту Полтавської міської громади з метою забезпечення 100% укриття всіх категорій населення. Потреба для укриття населення становить 1058 споруд. Також інформую, що на сьогодні відсутні національні стандарти, технічний регламент щодо їх виготовлення та монтажу.
Отже, нині в громаді перевірили і встановили придатність 120 захисних споруд, коли таких потрібно більше тисячі. Але й ці укриття не завжди можуть прийняти місцевих жителів.
На сьогодні у нас 88 закладів освіти облаштовані укриттями. Це 118 укриттів приблизно на 30 тисяч місць. Під час тривоги заклади дошкільної освіти у нас всі працюють. Тому захисні споруди, які розміщені в закладах дошкільної освіти, використовуються тільки коли вже Закінчується освітній процес. Заклади загальної середньої освіти на даний час у нас літні канікули, тому такі споруди під час тривоги мають бути доступні для цивільного населення.
На даний момент, коли в ліцеї немає освітнього процесу, під час повітряних тривог функціонує наше укриття постійно. Якщо це нічний період часу, безумовно, сторож завжди відчиняє двері до укриття, і мешканці мікрорайону за потреби можуть в ньому перебувати.
Як розповіла заступниця Полтавського міського голови Леся Мартелішвілі, адміністрація кожного навчального закладу самостійно вирішує, чи відкривати укриття для місцевих. Такі рішення директори шкіл та дитсадків мусять ухвалювати самостійно через неузгодженість законодавчої бази.
Ми маємо на сьогоднішній день законодавчий колапс, коли одним законом забороняється використання укриттів, які розташовані в закладах, а іншим законом вимагається можливість використання всіх тих укриттів, які відносяться до об'єктів цивільного захисту. Але ми орієнтували наших керівників на те, що життя людей значно важливіше, ніж майнові історії. Ми маємо історії з розкраданням майна з укриттів, із псуванням майна в укриттях закладів освіти і медичної сфери.
Також потенційним мародерством обґрунтували відмову впустити людей до укриття в торговельному центрі «Європейський», яке ми показували на початку. Про це Суспільному розповіла адміністраторка закладу Наталія Берегова.
Чому охоронець вів себе зухвало, цього сказати не можу. Його звільнили. Він ще побоявся, що хтось може щось украсти з магазинів, які розташовані на цокольному поверсі, оскільки він відповідальний за товар. Продавців вже в той час ще не було. Наш торгівельний центр відкривається о 9-й, а люди прийшли раніше. Зараз укриття відчинене, доки триває робочий день торгівельного центру.
А хто буде нести відповідальність, якщо укриття непридатне чи його не відкривають на момент повітряної тривоги?
Передбачена відповідності до законодавства накладення адміністративних стягнень на балансоутримувачів, у яких захисні споруди в непридатному стані до використання, тобто не готові. І так, за перше півріччя 2025 року накладено у нас 12 постанов.
Якщо ви бачите десь закриті укриття, повідомляйте поліцію про те, що там зачинені укриття. За це є адміністративна і кримінальна відповідальність. Зараз там не проводиться освітній процес. А якщо зачинені ворота, ворота теж мають бути відчинені, коли лунає тривога, сигнал тривоги. Відповідальний є особа, відповідальна, визначена директором школи, яка має відкрите укриття.
Практика показує, що здебільшого покарання отримують чергові на місцях, які зобов'язуються відкривати укриття. Так, охоронця театру імені Гоголя у Полтаві звільнили. Ба більше, на нього склали адміністративний протокол. Чоловіка визнали винним у тому, що він поставив під загрозу життя та здоров'я людей. Його звинуватили у вчиненні правопорушення за частиною першої статті 175.3 – незабезпечення безперешкодного доступу громадян до об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Санкція статті – штраф у розмірі від 1700 до 400 гривень. Та вимагаючи постійної доступності захисних споруд, не всі полтавці ними користуються.
Для мене небезпечно і це є в основному, коли балістика. А ну, шахеди, на жаль, да, пропускаю, то що фактично це менш небезпечне, а куди ховатися? Якщо чесно, напевне, із-за цього, що не має доступної інформації, де саме знаходяться ці укриття. На жаль, я не знаю, де укриття в центрі. Не, я знаю, біля будинку свого є укриття. Якщо я в будинку, то так. А якщо я в громадських місцях, ні.
Я не спускаюся, бо ми не знаємо, де воно. Взагалі, його там і немає, всі не знають. Ви знаєте, ми, лично наша сім'я, оце ми з чоловіком, ну, вирішили, що якщо вже нема куди ховатися, ну, в крайньому случае, якщо вже почнеться щось таке серйозне, ну, підвал.
Напишіть, чи ходите ви до укриттів під час повітряної тривоги, наскільки легко туди потрапити. Ми все читаємо. Поговоримо про інші події цього тижня. 6 липня російські безпілотники влучили у будівлю Кременчуцького районного ТЦК та СП та у приміщення поруч. За попередньою інформацією, серед військовослужбовців і працівників центру поранених і загиблих немає. Про це повідомили на офіційній Фейсбук-сторінці сухопутних військ ЗСУ. Це друга атака на ТЦК на Полтавщині. 3 липня було влучання у Полтаві.
І в мене не залишилось жодного вікна. Ну і цей уламок залишився мені на спогад, що цей день міг бути для мене, ну, мабуть, останнім. Після п'ятого вибуху я вже пішла у під'їзд, бо я мала йти до свого батька. Я дуже, ну, дуже-дуже переймалася, що з ним. І шостий вибух мене застигнув у під'їзді.
Було чути, як пікує безпілотник, і що він знаходиться поряд і сідає поряд. Під час першого прильоту був потужний вибух, сильна тряска, почало сипатись скло під'їзду. В нашому будинку тільки одна квартира зі старим балконом і зі старими вікнами, ну, вони теж посипались. А пластикові вікна всі цілі.
Люди отримали легкі поранення, зокрема склом, повідомив тимчасовий виконувач начальника ОВА Володимир Когут. На місці працювали 80 рятувальників та 30 машин.
9 будинків житлових, здебільшого це повилітали скління, балкони, двері десь, да, дахи пошкоджені. Ну і школа в нас сильно постраждала, четверта школа.
Да, дуже сильно це 4.
Будемо намагатися зараз допомогти в частині підключити міжнародні організації для того, щоб ми могли до 1 вересня її поставити в стрій.
Як розцінюєте такі атаки Росії? Пишіть у коментарях.
У меня там два ранения, один осколок застрял, а второй прошел через бедро и вышел сзади. И тот, который вышел сзади, через ягодицу, он там порвал все и зацепил ткани.
У Полтаві лікується постраждала після російських ударів по будівлях ТЦК 3 липня Яна Лизогубова. Дівчина опинилась поблизу цих споруд безпосередньо в момент вибухів. Нині її стан стабільний та контрольований.
Понимаю, что он приближается, и я начинаю бежать, потому что это не мопед уже, Я поворачиваю голову, и он просто рядом за моей спиной летит и делает снижение. И когда он уже взрывается, меня волной откидывает к забору. Получается, сразу с первого взрыва у меня болит нога.
Яні вже зробили 3 операції. Після виходу нашого матеріалу її історією зацікавилась команда швейної роти. Нині для дівчини передали адаптивний одяг.
Ось тут дуже зручно одягати на ось таких липучках, бачите?
Зараз вона вже намагається самостійно ходити лікарнею. У коментарях ви можете написати слова підтримки та свої побажання. Спекотною цього тижня виявилась погода на Полтавщині. Не лише пекуче сонце додавало дискомфорту, а й пожежі. Так, 8 липня зайнялось пшеничне поле у селі Абазівка Полтавської громади. Це сталося напередодні збору врожаю.
Підозрюємо, що це був підпал умисний. Він розпочався від будинків, тобто від села, і від промислових об'єктів. Коли я приїхав, то мені розповідали, що полум'я було до 5 метрів, тобто дуже високе полум'я було. Сказати, щоб швидко його можна було погасити, ні. Вже гасили як могли.
Пожежу було ліквідовано на площі 130 гектар, близько така площа була. І також існувала загроза розповсюдження на сусідні поля. До гасіння було у нас залучено 5 одиниць техніки, 25 чоловік особового складу.
Через пожежу урожай втратили зі 165 гектарів поля. Вогонь завдав аграріям збитків на 6 мільйонів гривень. Нині поліція розпочала кримінальне провадження за фактом цієї пожежі. Зараз збирають свідчення очевидців надзвичайної події. Що спричинило псування врожаю, погодні умови чи зумисний підпал? Напишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Головний тренер Ворскли Желько Любенович залишає команду менш ніж за місяць після призначення. Як зазначили у клубі, він повідомив про бажання залишити команду за сімейними обставинами. Контракт із 43-річним сербським тренером уклали на один рік. Ім'я нового головного тренера полтавської команди обіцяють оголосити найближчим часом. Останні місяці команда переживає серйозну кризу. Через борги перед гравцями та персоналом більшість основних футболістів уже залишили клуб. Як думаєте, чи зможе Ворскла відновитися? За ким з футболістів цього клубу ви сумуєте? Ви знаєте, куди написати. На цьому завершимо. Не ігноруйте тривоги, бережіть себе та рідних, читайте та дивіться Суспільне. А ще підпишіться на наші сторінки у соцмережах. Ми там щодня оперативно публікуємо перевірені новини. Бажаємо вам тихих та спокійних вихідних.